Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами знову потрапили до бабусі на подвір'я. У бабусі живе багато різних птахів. Вона щоранку їх годує та піклується про них. Адже ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути, тому вони живуть поруч із людиною. І цих птахів називають свійськими. Усі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи та два крила, хвіст. А сьогодні ми з вами поговоримо, дізнайтеся про кого. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Так, це курочка. На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, це півень. І саме сьогодні ми з вами поговоримо та поспостерігаємо за куркою та півнем. Курочка та півень живуть біля людей. Вони свійські тварини. Люди будують для них курники. Ці тварини вкриті пір'ям різного кольору, тому кури є білі, коричневі, сірі та чорні. У них є невеликий дзьоб, зверху голову прикрашає червоний гребінчик. По обидва боки розміщені очі, тому курка завжди повертає голову і може бачити одним оком. Перед негодою вони миються у піску та скубуть пір'я. Кури вміють швидко бігати. Харчуються вони насінням і травою, листям, черв'яками, комахами та личинками. Також кури несуть яєчка, які дуже поживні та корисні для нас з вами. Але справжній красень – це півень. У нього і гребінець більший, на ногах гострі шпори. А головна його прикраса – великий різнокольоровий хвіст. Півень пильно стежить за порядком на пташиному дворі. Рано вранці лунає дзвінке кукурікання. Так півник зустрічає новий день, а заодно, немов будильник, будить і людей. Час вставати, сонечко зійшло, каже півник. Ось такі цікаві ці свійські птахи – курочка та півник.